Микола Якимович, ви спочатку послухайте.
Я вдячний за те, що ви мені дозволили з цим зверненням. Значить, Стойновський Олександр, голова правління Асоціації підприємців і член громадської ради при виконавчому комітеті Кузнецовської міської ради. Значить, звернення. Громадська рада при виконавчому комітеті Кузнецовської міської ради, міському голові Анощенку, секретарю Кузнецовської міської ради Куцу, депутатам Кузнецовської міської ради 6-го скликання. Відповідно постанови Кабінету міністрів номер 996 та положення про громадську раду було створено громадську раду при виконавчому комітеті Кузнецовської міської ради, основними завданнями якої є сприяння врахуванню громадської думки під час формування та реалізації державної політики на території міста Кузнецовськ. Громадська рада, як дорадчий орган, вважає за необхідне не допустити продаж земель, що перебувають у користуванні у МПП «Ринок», засновник Мордас. Крім земель, на яких розташовані капітальні споруди, об'єкти нерухомого майна, що є власністю МПП «Ринок», а також провести консультації з громадськістю з даного питання, що викликало певне суспільне напруження і громадські протести та мають важливе значення для фізичних осіб-підприємців і жителів міста Кузнецовськ. Суть пропозицій. При виїзді постійної комісії з питань земельних відносин, планування територій, будівництва, архітектури, охорони навколишнього природнього середовища та благоустрою на території ринку, що у користуванні МПП «Ринок», фізичним особам-підприємцям і мешканцям міста Кузнецовськ стало відомо про наміри малого приватного підприємства «Ринок» придбати землі міського ринку. Це викликало занепокоєння і протести, які створюють суспільну напругу і ведуть до політичного протистояння. Значна частина благоустрою міського ринку була здійснена за кошти підприємців, що здійснюють свою діяльність на території МПП «Ринок» понад 15 років, сплачуючи податки та виступають ініціаторами й інвесторами у проведенні реструктуризації, поліпшенню благоустрою даного ринку і по цей час. Тому відчуження величезної території, що належить місту, в одні руки обурює та є бездумною. Недопущення продажу земель ринку забезпечить вливання коштів до місцевого бюджету, що в свою чергу сприятиме зміцненню дохідної частини міського бюджету на виконання власних повноважень, зростанню економічного та соціального розвитку міста внаслідок сталого ресурсу на забезпечення життєдіяльності міста, стимулюванню економічного, раціонального і ефективного використання та охорони земель ринку. Буде гарантом розв'язання проблеми, яка полягає в дисбалансі прав та обов'язків органу місцевого самоврядування та фізичних осіб-підприємців, які є джерелом поповнення місцевого бюджету, забезпеченню спокою та стабільності не тільки у сім'ях фізичних осіб-підприємців, а й в цілому у місті.
Підвищенню іміджу влади через покращення економічного та соціального розвитку міста, забезпеченню постійних надходжень до бюджету міста. Факти свідчать, що при проведенні державної політики місцеві органи влади нерідко на місцях підходять досить формально до виконання приписів Кабінету міністрів України щодо консультацій з громадськістю з питань, що стосуються суспільно-економічного розвитку, реалізації та захисту прав і свобод громадян, задоволення їх політичних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів. Пункт 3 порядку проведення консультацій з громадськістю. В першу чергу це стосується норм, які вимагають відкритості, публічності процесу, залучення до нього широкої громадськості. Приймаючи до уваги, що згідно з пунктом 2 та 5 порядку проведення консультацій з громадськістю з питань формувань та реалізації державної політики постанови Кабінету міністрів України номер 996 консультації з громадськістю організовує і проводить орган виконавчої влади, пропонуємо. Керуючись постановою Кабінету міністрів України номер 996 від 3.11.2010 року про забезпечення участі громадськості і формування та реалізації державної політики, прийняти рішення про проведення громадського обговорення щодо недопущення продажу земель ринку, загальна площа яких становить 15 800 метрів квадратних, малому приватному підприємству «Ринок», засновник Мордас, по вулиці Енергетиків 3, крім земель, на яких розташовані капітальні будівлі, об'єкти нерухомого майна, що є власністю МПП «Ринок». Оприлюднення в стислі терміни інформації про нинішній стан процесу вищенаведеної проблеми. Створення спільно з громадською радою на пріоритетних засадах робочої групи для розробки плану проведення громадського обговорення і координації даної роботи. Розгляд вироблених в ході громадського обговорення рекомендацій відповідними структурами виконавчого комітету Кузнецовської міської ради та ознайомлення громадськості з прийнятими по ними рішеннями. Просимо вас при голосуванні утриматись від прийняття рішення щодо продажу земель ринку малому приватному підприємству «Ринок», крім земель, на яких розташовані капітальні будівлі, об'єкти нерухомого майна, що є власністю МПП «Ринок», тим самим дати час на забезпечення організації проведення громадських слухань у період проведення консультацій з громадськістю, узгоджувати рішення місцевих органів з створеною робочою групою. Пропозиція прийнята громадською радою 27.04.11 року та підписана головою та членами громадської ради. І хочу ще просто зазначити від себе особисто. Шановні обранці, я хочу, щоб ви тверезо Подумали про цю проблему. Не можна віддавати 1800 метрів квадратних в одні приватні руки, тому що там 650 підприємців, які зараз за мене тримають кулаки. І я так само входжу в те число. Ми не будемо знати, що завтра буде з нами. Дайте нам їх. 650 сімей кормиться тільки з ринка. Завтра будемо гречку сіяти там. Тому я сподіваюся, що надалі рішення будуть прийматися тільки не в користь МПП ринку. Спасибі за увагу.
Є ще бажаючі по цьому питанню?
А можна питання просто? Ця земля знаходиться в оренді?
В постійному користуванні ми забрати її не можемо, але ми можемо тільки не продати. Забрати цю землю ми не можемо, давним-давно її видали на 49 чи там постійне користування.
Користування. Там є в оренді, але оці якраз в постійному користуванні.
Там.
Ну і ще дозвольте ще доповнити, що зараз якраз на території МПП ринок є гральні автомати.
Так.
І не факт, що їх завтра не буде 25, 30 таких точок.
Хто голова комісії був по вивченню гральних автоматів, що сказали, ніде їх не знайшли? Прийміть до уваги. Та комісія, яка...
То комп'ютерні відеоатракціони або комп'ютерні ігри.
Прийміть до уваги.
Хто за те, щоб надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для викупу її у власність МПП «Ринок»? Хто за?
Очі заплющені.
Хто проти? Утримався? Чільна комісія.
Запиши мене, що я.